Українські банки розділилися щодо введення п'ятнадцятивідсоткового збору на продаж іноземної валюти. Низка установ з іноземним капіталом виступили проти цього і звернулися за допомогою до посольств із проханням вплинути на позицію чиновників, включаючи президента. І ще натякнули на невдоволення М В Ф. Як пояснюють експерти, ці установи завели в країну мільярд доларів з надією продати за завищеним курсом. Ініціатива Н Б У цьому завадить. І, як зазначив один із спостерігачів, виступили проти саме ті банки, які очолюють безпосередньо іноземці. Українські фінансисти мають іншу думку, більш державницьку.
Почему чьи-то ожидания или чьи-то волнения в угоду чьим-то ожиданиям и волнениям надо убивать реальную экономику, я не понимаю. Да ты боишься, ну бойся. Хочешь покупать сто долларов, покупай сто долларов. Тебе же никто не мешает, заметьте, налога на покупку нету. Бесспорно, нужны будут еще другие меры, да, но вот последовательно как бы убивать интерес к доллару. Вы заметьте, это говорю я, представитель иностранного банка, которому проще получить доллары, да, или евро.